Прогноз погоди в Україні на п'ять днів з дев'ятнадцятого по двадцять третє лютого. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Після хвилі тепла у деяких областях вже відчувається перший подих похолодання, деінде навіть випав сніг. Але не лякайтесь, якщо весна вирішила прийти, то вона приходить і нікуди нам від неї не дітись. Пік холодної погоди припаде на початок нового тижня. Якщо бути більш точним, то морозна погода буде в понеділок і вівторок. А вже з середи показники термометрів знову поповзуть до теплих плюсових значень. Періодично в усіх областях з'являтимуться дощові хмари, але сильних опадів вони з себе не вичавлять. Зрідка на заході, півночі і сході випадатиме мокрий сніг. Лише на півдні синоптики прогнозують тотальну відсутність опадів. Про все це більш детально я розкажу в прогнозі, тому дивіться відео до самого кінця, щоб нічого не пропустити. дев'ятнадцятого і двадцятого лютого магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Рівень магнітної активності сягне трьох балів, що вважається ледве відчутною магнітною бурею. двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього числа магнітне поле Землі буде в спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з дев'ятнадцятого по двадцять третє лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Понеділок, дев'ятнадцяте лютого. Північ. В Чернігівській області вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус чотири, мінус шість. На Сумщині термометри покажуть плюс один, мінус один в денний час, від мінус п'яти до мінус семи в нічний. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денні години доби від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус два, мінус п'ять. В усіх чотирьох областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох, нічна від плюс одного до мінус одного градусу. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Миколаївщині і в Херсонській області, а також в Криму, в денний час буде від одного до трьох градусів тепла, в нічний плюс один, мінус один. В Запорізькій області вдень від нуля до плюс двох, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. У Волинській і Тернопільській областях денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна – мінус один, мінус три. В Закарпатській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. На Рівненщині і Хмельниччині в денні години від двох до чотирьох тепла, в нічні мінус два, мінус чотири. В Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного до чотирьох градусів морозу. Місцями невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Волині, Львівщині і Закарпатті. В Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус три, мінус п'ять. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна від мінус двох до мінус чотирьох. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс один, мінус один, в темні від нуля до двох градусів морозу. В Маріуполі вдень плюс один, плюс три градуси, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс одного до плюс трьох, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Полтавщині в денний час від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний мінус три, мінус п'ять. В Черкаській області вдень від нуля до плюс двох, вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. На Вінниччині в світлі години доби від плюс одного до мінус одного, в темні від двох до чотирьох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети дев'ятнадцятого лютого буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Вівторок, двадцятого лютого, північ. В Чернігівській області вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус чотири, мінус шість. На Сумщині в денний час температура коливатиметься від нуля до двох градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус семи до мінус дев'яти. В Житомирській області в світлі години доби буде від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус два, мінус чотири. На Київщині і в Києві вдень від нуля до плюс двох, вночі від одного до трьох градусів морозу. Невеликий мокрий сніг та дощ варто чекати в усіх без винятку областях північного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від одного до трьох градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від нуля до мінус двох. В Запорізькій області, а також на Миколаївщині і Херсонщині в світлі години доби плюс один, плюс три, в темні від двох до чотирьох градусів морозу. В Криму вдень плюс два, плюс чотири, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і Тернопільщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Закарпатській області і на Львівщині в денний час від шести до восьми градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох. На Рівненщині і Хмельниччині синоптики прогнозують від плюс трьох до плюс п'яти градусів в денні години доби, від мінус одного до плюс одного в нічні. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс один, мінус один градус. В усіх восьми областях західного регіону України варто чекати на невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі години від нуля до двох тепла, в темні від шести до восьми градусів з позначкою мінус. В Луганській області в денний час термометри покажуть від нуля до мінус двох градусів, в нічний від п'яти до семи градусів морозу. На Донеччині вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. В Маріуполі вдень від плюс одного до мінус одного градусу, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. На Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини вдень плюс один, плюс три, вночі від трьох до п'яти градусів з позначкою мінус. В Полтавській області вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. На Вінниччині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від двох до чотирьох градусів нижче нуля. Невеликий дощ синоптики прогнозують у Вінницькій області. В Полтавській, Черкаській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети двадцятого лютого буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень. Середа, двадцять перше лютого. Цього дня температура повітря по всій Україні знову почне підвищуватись. Північ на Чернігівщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Сумській області в денний час термометри покажуть від нуля до плюс двох градусів, в нічний мінус два, мінус чотири. На Житомирщині вдень плюс п'ять, плюс сім, Вночі від нуля до двох градусів тепла. На Київщині, а також в Києві в денні години доби від плюс чотирьох до плюс шести, в нічні від трьох до одного градусу тепла. Невеликий мокрий сніг та дощ варто чекати в Сумській області, в Чернігівській, Житомирській і Київській областях без снігу, лише невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від чотирьох до шести градусів тепла, в темні від нуля до мінус двох. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми, нічна від трьох до одного градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. На Миколаївщині і в Криму в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний від нуля до двох градусів тепла. На Херсонщині синоптики прогнозують від чотирьох до шести градусів вище нуля в денні години доби, від нуля до плюс двох в нічні. Хмарно з проясненням і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Закарпатті і Львівщині в денний час термометри покажуть від шести до восьми градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох. В Рівненській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби температура коливатиметься від плюс шести до плюс восьми, в темні від мінус одного до плюс одного градусу. В усіх областях заходу очікується невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області і на Луганщині в денний час від нуля до двох градусів тепла, в нічний від трьох до п'яти градусів з позначкою мінус. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від одного до трьох градусів тепла, в темні мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі вдень від плюс одного до плюс трьох, вночі від нуля до мінус двох градусів. Невеликий дощ та мокрий сніг в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України, на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Полтавській області і на Дніпропетровщині в денний час плюс три, плюс п'ять, в нічний від нуля до двох градусів тепла. На Вінниччині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох. Невеликий дощ завітає в гості до мешканців усіх областей центрального регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять першого лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Четвер, двадцять друге лютого. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в темні мінус один плюс один. На Сумщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, нічна від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Криму вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В Херсонській області і на Запоріжжі в світлі години доби від п'яти до семи градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох. В Миколаївській області в денні години від семи до дев'яти градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід в Закарпатській області в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, нічна від нуля до двох градусів тепла. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від двох до чотирьох градусів тепла, вночі мінус три, мінус п'ять. В Луганській області термометри покажуть плюс три, плюс п'ять градусів в денний час, від нуля до мінус двох в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в темні від плюс одного до мінус одного градусу. В Маріуполі вдень від трьох до п'яти градусів тепла, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. На Вінниччині в денний час від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів тепла. У Полтавській області і на Дніпропетровщині в світлі години доби плюс п'ять, плюс сім, в темні від трьох градусів морозу до одного градусу тепла. На Черкащині вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від нуля до плюс двох градусів. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності двадцять другого лютого буде на рівні двох балів. Це невідчутний рівень. П'ятниця, двадцять третє лютого, північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в темні мінус один, плюс один. На Сумщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного до трьох градусів морозу.
В Житомирській області вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, нічна від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Криму вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В Херсонській області і на Запоріжжі в світлі години доби від п'яти до семи градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох. В Миколаївській області в денні години від семи до дев'яти градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід в Закарпатській області в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, нічна від нуля до двох градусів тепла. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від двох до чотирьох градусів тепла, вночі мінус три, мінус п'ять. В Луганській області термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів в денний час, від нуля до плюс двох в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від плюс трьох до плюс одного градусу. В Маріуполі вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України, в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Вінниччині в денний час від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів тепла. У Полтавській області і на Дніпропетровщині в світлі години доби плюс п'ять, плюс сім, в темні від трьох градусів морозу до одного градусу тепла. На Черкащині вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від нуля до плюс двох градусів. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети двадцять третього лютого буде на рівні двох балів. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.